Сьогодні був на рибалці, наловив ось таку, почала ловитися краснопьорка, хороших розмірів, десь 150-200 грам. І я вирішив її засолити, так як солену рибку сушену у нас багато хто любить. Значить, вялена риба сухого посола роблю я ось так. Такий ящик от у мене є. У мене таблетірована соль. Можна використовувати різну, я використовую таку. Значить, ящик любих розмірів під вашу рибу робите. І внизу просверлюємо дирки. Зараз я покажу. Ось такі от у мене дирки, 10-й розмір сверла. Я їх позасверлював. Це для того, щоб влага лишня могла сюди вийти, якщо вона там буде. Так як риба наша має вологу, то по-любому вона буде виходити. Далі сама звичайна процедура. Ми повинні виложити нашу рибу плотняком, щоб максимум влізло риби. Ось так ми виложили. І другий раз, щоб нам виложити, беремо, пересипаємо все солью. Хорошо пересипаємо, щоб було закрито. Ось так ми все пересипали. Трошки тут видно ще, да? Якби так, вилажуємо другий ряд. Все вилажуємо і знову пересипаємо. Все, ось так ми виложили. Пересипаємо потім і ось так ставимо під прес. Ставимо фанерку, прижимаємо. Ми камнем прижимаємо. Можна щось потужне поставити. 20-30 кг, в залежності від величини вашої риби. І в'ялимо так ми 2 неділі. Чому іменно 2 неділі? Саме 2 неділі, тому що, як ви знаєте, риба може мати заразу різну, її треба морозити і аж тоді вообще солити, тоді солити, вялити і так далі. Але ми видержуємо її 2 неділі, і вона у нас буде тоді вялена, повністю готова.